У Бродах організували волейбольні змагання. Деталі у сюжеті. У рамках чемпіонату Львівської області з волейболу серед чоловічих команд відбулася запальна гра між командами «Єдність» міста Броди та В К «Пустомити». Подія мала місце у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Уболівальники чисельно зібралися цього дня у спортивному залі, аби підтримати улюблену команду. Фахівці у даному виді спорту проявили професіоналізм та витривалість. Такі змагання проводять часто у Бродах. Кожна із команд намагалася здобути перемогу, однак успіх усміхнувся бродівчанам. Бажаємо усім не зупинятися на досягнутому результаті і до перемог. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.